Ваше рідне місто Куп'янськ, воно було окуповане, і ви були одним із перших, хто, власне, і звільняв це місто. Як ви пригадуєте бої за це місто і як вам було бачити те, що росіяни зробили з ним, коли ви вже туди зайшли?
Слід зазначити, що одну сторону Куп'янську звільнила дев'яносто друга бригада, а ми звільнили іншу, ми форсували річку Оскіл. Я був у складі першого відділення, яке переходило через міст. І я вважаю, що, напевно, не треба казати якихось інших слів, тому що це буде зрозуміло, коли ми тільки перейшли міст, ми на першій вулиці зустрілись з контактом. І кожна вулиця, яку ми, через які, через яку ми просувались, вона була з боями. Є той міф, який є у деяких інформаційних просторах, що росіяни відходили, це не так. Це кожна вулиця, у кожній вулиці був бій, і вони мали дуже велику артпідтримку, якої в нас, на жаль, саме такої не було. Вона була, але трішки менше. Тому, повертаючись до вашого іншого питання, за допомогою наших командирів, які професіонально підходять до задач і вирішення їх, ми маємо успіх, який в нас є.
В чому полягає складність саме міських боїв?
Міські бої – це, напевно, одна з найскладніших видів боїв, тому що ти, твоє, твій зір, твої відчуття повинні працювати на всі сто один відсоток. Ти повинен врахувати усі, усі моменти, з яких може початись бій. Це від якихось там лаю собак та тріска скла. Тому, тому треба бути пильним. Ось і все.
Ви сказали про те, що ви форсували річку. Як це було?
Я буду брехати, якщо скажу, що це було не без страху. Страх був, і він був великий, тому що ти розумієш, що форсувати будь-яку річку – це, напевно, найскладніші військові операції. Тому що є сторона противника, є ваша, і ти розумієш, що як у випадку з Куп'янськом, один варіант заходу, і він буде контролюватися вашим противником. Але я не буду розголошувати, як саме, але ми це змогли. Ми перейшли і почали накоплювати сили та просуватися вперед.
Ви сказали про те, що страх був присутній. Як ви боретесь особисто зі страхом і, можливо, як ви вчите своїх бійців це робити?
Я, я вважаю, що не тільки я, але й кожен інший військовий, який приймає участь у бойових операціях, він, він контролює свій страх. На те він і чоловік. Якщо ти не контролюєш свій страх, свій страх, а він контролює тебе, то у висновку дуже, буде дуже поганий результат. Якщо ти контролюєш свій страх і а, робиш те, що повинен, те, що ти тренував, ти впевнений у своїх діях, то результат буде тільки позитивний.